Привіт! Раніше в дитинстві нас дорослі часто спрашували і розпитували, ким ми хочемо стати. Хтось сказав тоді космонавти, зірки. Мені особисто запам'яталось студентський період, де ми з другом вже якось осознанно бачили себе як керівниками рівня міністерств або відомств. Але пройшли роки, і ось що я побачив важливого на рахунок своїх мрій і що може допомогти вам в цей час. По-перше, неважливо, ким ти будеш, важливо, задля чого ти живеш і як ти змінюєшся на цьому шляху. Так, наприклад, після строкової служби мене комісували з діагнозом розсіяний склероз. Сказали, що цей діагноз невиліковний, але я в це не вірив, чи просто я не знав це і не звертав на це уваги, на ці наслідки жахів цієї хвороби. І через декілька років я одужав, получивши досвід підтримки рідних і нових перемог та здобутків. Бо я хотів жити і бути здоровим, а не з комплексом жертви жити далі і чекати від усіх допомоги. По-друге, ніколи не зарікайся, не кажи, що щось не твоє, і ти ніколи цим займатися не будеш. Бо ти ще толком і не знаєш, для чого ти тут живеш на цій землі. <laughs> Наприклад, я у шкільні роки дивився на класну керівничку і думав, що я ніколи не буду і не хочу стати педагогом і займатися цим. Але доля так повернулася, що я закінчив педагогічний універ і працював керівником гуртка деякий час. І по-третє, якщо твої мрії грандіозні, то шукай людей, які сильніші від тебе і мають не тільки фінансові можливості, а й досвід, мудрість, інші речі, чому ти можеш навчитися. І пам'ятай, що ти можеш сісти не в той потяг, вийти не там, де планував, захворіти чи щось цінне, а когось загубити, але стати мудріше, сильніше, добріше і чемніше, а також уважніше до себе та оточуючих. А це якраз той шлях до твоєї мети. Ось тому я, наприклад, в свої 55 кохаю більше 32 років свою дружину, і ми вчимося разом перемагати і допомагати, і бути щасливим. Ось тому ми розвиваємо і спільноту Life and Read як команду фахових спеціалістів, які допомагають утримувати та підтримувати рівень здорового способу життя саме для перемоги та гарного самопочуття. Ось тому саме зараз, якщо у тебе не вистачає часу, наприклад, на здорове харчування, наші власноруч виготовлені німецькі продукти можуть стати хорошим доповненням для подолання наслідків стресу та підтримання саме цього здорового способу життя. І це, в свою чергу, дасть тобі сили дійти до здійснення своєї мрії. А наше рішення якраз і забезпечить гарне самопочуття та підтримку твого організму у всіх етапах твого шляху. Якщо ви втомилися від життя, то базові та спеціальні продукти, зміцнюючі імунітет, відновлюючи енергію, красу всередині, вони допоможуть вам вийти з цієї долини плачу чи темряви та знайти свої джерела натхнення та підтримки. Звертайся, я допоможу саме тобі і саме зараз пройти цей шлях.